Радий всіх бачити на каналі Ретро Ігри по-українськи. Мене звати Сергій. І на цьому каналі я розповідаю про відеоігри, які були у мене в дитинстві, вивчаю ігри, яких не було в дитинстві, в цілому займаюся історією відеоігр. І цей ролик — це буде пілотний випуск саме рубрики, яка так і називається «Історія відеоігр». І звісно, в цьому ролику я вирішив взяти гру, яка була дуже популярною і про яку знаю я, знають мої ровісники, навіть люди, які молодше і старше мене, її бачили. Це гра на консоль Dendy або на NES і Famicom. В дитинстві ми грали на клонах від Famicom, і це були Dendy, Lifa, Super, BT, LM888 да багато різновидів цих консолів. Ми їх називали просто восьмибітками, і тому інколи просто дендями, і сильно не заморачувались, хто їх зробив, нащо, головне, щоб вони читали картриджі з улюбленими нам іграми. І сьогоднішній герой сьогоднішнього випуску — гра Черепашки Ніндзя 4. Ну, верніше, ми так про неї знали, а хоча її справжня назва Черепашки Ніндзя Tournament Fighter. Це дійсно четверта гра серії про черепашок ніндзя на консоль NES. Випустили її студія Konami у 1993 році. І я навіть не можу й пригадати, скільки годин я і мої друзі, мої двоюрідні брати провели за цією грою. Тому що ця гра, ну, вона дуже гарно зроблена для консолі 8 біт. Вона зроблена в режимі файтинг. Це єдина гра черепашок ніндзя на цій консолі, яка зроблена саме в такому стилі файтингу. І, мабуть, це найкращий офіційний файтинг, який виходив на консолі NES і Famicom, тому що в ньому продумано все, в ньому є всі системи файтингів на більш крутих консолях. Тут є і блоки, є контратаки, є спецприйоми, ну і є можливість, наприклад, тримати супротивника на відстані або навпаки підпустити його близько і перекинути через себе. Доволі приємно в цій грі те, що в ній саме комп'ютер доволі розумний, який б'ється проти вас. Хоча в цю гру, звісно, можна грати як одному, так і вдвох. В цілому Черепашки Ніндзя Tournament Fighter має декілька режимів, що було дуже у всіх файтингах дуже розповсюджено, але на Денді, ну, таке зустрічалось не часто, але в цьому файтингу так і є. В ній є режим історії, де ми можемо пройтися по сюжету, і в цьому режимі ми не можемо брати всіх бійців, які є в цій грі, хоча їх не так і багато. Але ми можемо грати за любу із чотирьох черепах і пройти повністю історію, ну, і врятувати там Сплінтера і так далі. Але Тут є ще режим битви один проти одного, коли ви можете взяти два геймпада і зі своїм другом спробувати позмагатися один проти одного. В цьому режимі ви можете взяти любого із персонажів, ви можете взяти не тільки черепашок, а й ще трьох персонажів, які додатково тут взяті. А це дракон Хотхед, це Кейсі Джон. Пам'ятаємо, хто дивився мультсеріал 80-х років, це що Кейсі Джон — це такий підліток, який подружився з черепахами, або вже юнак, який подружився з черепахами і допомагав їм боротися зі злочинністю в Нью-Йорку. А також сам Шредер, головний антагоніст і головний супротивник ніндзя черепашок. Тут, звісно, нам не вистачало Біба, Рокстеді, можливо, Караї, ще якихось там представників клану Ноги, або представників виміру X. Тут такого немає. Але навіть цих сімох бійців було достатньо, щоб нормально провести час і отримати від гри задоволення. Тому що графіка в грі, як для консолі NES, доволі приємна, музика також доволі приємна. Так ось, окрім режиму, де ми можемо грати один проти одного, ще є режим, де можна грати проти комп'ютера. Такий самий режим, як дуель один проти одного, тільки він називається Player vs CPU. І в цьому режимі це коли у вас немає поруч якогось напарника, ну там друга, з яким ви можете пограти, то ви можете так само пограти з комп'ютером, якщо ви не хочете проходити історію самої гри, або просто хочете побитися тими персонажами, якими ви не можете побитися в історії. В такому випадку ви обираєте цей режим, і тут також ви можете взяти любого персонажа. Тут ви можете битися Шредером проти Шредера, можете битися Кейсі Джоном проти Кейсі Джона, ну і так далі, можете вар'їрувати. Тут ви також обираєте бій, обираєте супротивника, обираєте ігрока, за якого будете грати. І цікаво те, що ви навіть можете виставити силу у кожного з персонажів і можете обрати локацію, хоча їх всього 4, в якій ви будете битися. Насправді тут всього 4 локації в грі, і кожна локація для там кожного персонажа. Але локації, ну, для черепашок там одна локація, а потім для інших персонажів локації трошки інші. Але локації цікаві. Є каналізація, є місто, є мост, і навпроти статуї Свободи також місто. І, в принципі, це все виглядає дуже-дуже непогано і приємно, що можна ці локації міняти. Ну, якщо б їх намалювали хоча б 7, було б цікавіше. Але гра, мабуть, і так зайняла великий простір на картриджу, тому що вона виглядає дуже красиво, в ній є музика, є звуки, є декілька режимів, і тому для 8 біт це і так було дуже круто. Ну, як я вже і раніше казав, що коли Konami бралася за ігри, у неї ігри виходили дуже непогано, особливо пізні ігри на 8 біт.
Перші, можливо, там були якісь не ідеальні, а от пізні ігри там всі були справжніми шедеврами і сильно запам'ятовувались. В режимі на двох, коли ви граєте проти людини, коли ви граєте проти свого друга, ви також можете обирати там силу ударів, і швидкість, до речі, і різне таке, що, ну, і локацію, де ви будете битися. В принципі, що проти комп'ютера, що проти живої людини. Також є тут ще режим tournament. В tournament і ви можете обрати, тут можна грати в tournament як і проти комп'ютера, так і проти живих людей. І ви можете обрати, тут ви обираєте чотирьох гравців, і по черзі будете битися один проти одного, і ви обираєте, наприклад, людина проти комп'ютера або людина проти людини. Можете просто, якщо у вас четверо друзів, взяти всі локації, що це будуть люди, і будете просто мінятися джойстиками, підпишете імена і будете битися за кубок. І навіть можна також обрати себе людину і обрати декілька комп'ютерів, ну, три, і намагатися отримати перемогу. Також цікавий формат. Я в нього мало грав, тому що цікавіше було проходити або історію, або просто побитися в режимі там плеєр проти СПУ. Але і такий tournament режим є, якщо надоїли ті режими, можна погратися в цей. В меню опцій ви також можете зайти і можете виставити там собі режим Normal, Easy і Hard в плані гри. Це ніяк не скажеться на силу супротивників, вони будуть такими ж сильними во всіх режимах. Але в режимі Easy у вас буде два продовження, якщо ви програєте бій в режимі історії. В режимі Normal одне продовження, а в режимі Hard ви будете грати без продовжень, вам там програвати не можна. Проте у кожного з персонажів, як і у черепашок ніндзя, як і у інших персонажів, є спецприйоми. Спецприйоми робляться трошки по-різному, у кожного по-різному, і не так, як, наприклад, ну, ми звикли там в Street Fighter, хоча, можливо, щось в цьому є. Щось таке з аркадних режимів тут взяти. І, наприклад, кожна черепашка має свою ще анімацію перекиду. Є однакові удари у всіх персонажів, це коли ви нажимаєте два рази вперед, і ваш персонаж починає бігти, і потім або удар руки, або ноги, і це буде удар або плечем з розгону, або ногою з розгону у всіх персонажів. Завдяки цьому удару ви можете швидко зблизитись з вашим супротивником, і тут головна фішка — перекинути супротивника, щоб за кидок забирається більше здоров'я вашого супротивника. В принципі, якщо брати стратегію цієї гри, тут і вся стратегія зроблена або на підлавлюванні на спецприйомах, або все-таки на перекидах цих, тому що якщо ви граєте проти комп'ютера, комп'ютер постійно ставить блок, і він буде від вас захищатися, пробити цей блок не так легко.
Але якщо ви підійшли до нього близько і встигли натиснути просто на удари вперед, то ви перекинете свого супротивника. Анімація кидків також різна. І у черепах, і, звісно, у інших персонажів. У черепахи, у Рафаеля взагалі цікаво, він кусає свого персонажа, інші перекидують різними борцовськими прийомами, або стоячи, або через ногу, там через коліно, знаєте, ну, різні. У кожного там у Рафаеля такий, у Леонардо такий кидок. Спецприйоми також у кожного різні. У Рафаеля там один, у спецприйом, до речі, у всіх один такий спецприйом, який важко зробити. У Рафаеля це одне, у Леонардо інше. До речі, самий простий у Леонардо, він дуже схожий з якимсь там Хадукеном зі Стрітфайтером. Також по ходу гри, незважаючи на те, в якому режимі ви б'єтеся, або в режимі історії на проходження цієї гри, або в якомусь із режимів там турнамента, або один проти одного, коли б'єтеся, по ходу бою з'являється літаючий такий кубок, да, не кубок, а така як прямокутник, і в цьому прямокутнику ми бачимо, що в ньому сидить Сплінтер. Його там чомусь замурували, і Сплінтер допомагає бійцям тим, що він викидує кулю, яку можна буде підібрати. Підібрати цю кулю може любий із ігроків. Якщо ви граєте один проти одного живими людьми, і навіть якщо ви граєте проти комп'ютера, цю кулю можете підібрати ви, може підібрати і комп'ютерний ігрок. І ця кулю можна випустити як звичайний хадукен чи там, ну, щось таке подібне, якийсь фаєрбол в інших файтингах. Вниз, вперед і удар руки, і ця кулька у всіх вилітає однаково. Але анімація виліту кульки також різна. У дракона Хотхета, наприклад, вона летить не по прямій траєкторії, а там по трошки так по діагоналям. У інших персонажів по прямій, але у деяких розлітається вище, у деяких менше, але її можна заблокувати, вона повністю блокується, і можна знову підібрати і кинути. Якщо довго вона лежить і її ніхто не підбирає, тоді вона зникне, але через деякий час знову з'явиться Сплінтер і знову вам кине таку кульку. Ці механіки дуже дивували в ті часи, тому що, ну, якось було дуже незвично після більш простеньких файтингів в стилі там карате чемпіоната або Яр кунг-фу, або, можливо, якогось краще з найкращих, пам'ятаєте такі простенькі ігри файтинги на 8-бітній консолі, то ця гра прям виглядала поряд ними як небо і земля. Вона більш вже була схожа з 16-бітними файтингами, тільки, ну, єдине, що в ній не вистачало кількості персонажів, можливо, трошечки поступалася графіка, але, як я вже і сказав, графіка все одно була дуже приємною. Саундтрек в грі також дуже гарний. Саундтреки тут, ну, приємна музика, вона динамічна, тому що сама гра динамічна. І Коли, наприклад, ви б'єтеся і у вас залишається мало життя саме у вашого персонажа, то музика прискорюється. Ну, такі фішки, здається, були і в інших файтингах, і воно трошечки вас починає нервувати, ви можете помилитися, тому будьте обережні, навіть коли у вас мало життя, ви все одно можете перемогти і не зважайте на музику, а намагайтеся все-таки перемогти. Коли закінчиться час, музика також прискорюється, і це також ну, трошечки діє на нерви. Якщо оба персонажа не потрапили в нокаут, тобі ж у них залишилось здоров'я і час закінчився, як і у всіх файтингах, то перемагає той, у кого того здоров'я більше. Ну і звісно, щоб перемогти повністю персонажа, його треба перемогти два рази. Це також зроблено, як і у всіх інших файтингів. Приємне те, що зроблений тут режим все-таки, коли ви можете битися проти комп'ютера, обираючи персонажа, тому що ну, проти деяких бійців в режимі історії буде вам важко перший раз битися. І ви можете взяти той режим і просто потренити, і одразу пообирати персонажа, якого ви не змогли перемогти в режимі історії, а потім повернутися в режим історії і все-таки перемогти. Режим історії проходиться доволі швидко, там, можливо, хвилин за 15. І є ще цікаво, що забув сказати, в цій грі є бонус. Коли ви проходите режим історії і перемагаєте всіх черепашок, яких спершу треба перемогти, то з'являються 5 стін, здається, які треба розбити за 30 секунд. Це бонус, схожий з бонусами в Street Fighter, де треба розбивати діжки або розбивати автомобіль, ну і таке інше. В цілому це також дуже гарна і приємна фішечка і вставка в цю гру. Так що на цьому плюс-мінус я все розповів. Ще що можна розказати про цю гру. Ну, по сюжету ми тоді додумували, але воно близько так і є. Шредер знову щось задумав, і він якось програмує черепах, що вони починають битися проти свого брата. І вам треба перемогти кожну з черепашок, щоб, ну, вони вийшли з цього режиму гіпнозу або оцього програмування і знову повернулися. Ну і також він захоплює Сплінтера, якого ви також виручите, коли вже отримаєте перемогу над Шредером в кінці режиму історії. Тоді ви побачите фінальну заставку, де Шредер убігає, він дуже посоромлений, він програв, він втікає, а Сплінтер вискакує з того самого коробка, в якому він літав всю гру і викидував вам кулю. Так що в цілому гра дуже приємна, мені вона в дитинстві заходила і, в принципі, завдяки цьому файтингу, ну і деяким ще іншим, про які я вже не раз згадував і, можливо, згадаю і в цій рубриці, я взагалі полюбив цей жанр. Завдяки цим восьмибітним черепашкам, завдяки там іншим восьмибітним файтингам, в жанр файтинг, який ми в дитинстві називали просто драки, мені дуже сподобався. І, мабуть, це не тільки завдяки іграм, а ще й завдяки фільмам, які були в ті часи дуже популярні, і мультикам, до речі, про ніндзя черепашок.
Також. Я думаю, перший ролик можна буде закінчувати. Про гру я розповів, хоча можна було сильно не розповідати, тому що гра дуже знаменита і багато людей, які хоч трошки цікавляться ретро-іграми, про цю гру чули, знали і грали, і, можливо, проходили. Хто не проходив, обов'язково спробуйте, цей файтинг вартий того. Ну а на цьому ролик буду закінчувати. Дякую всім за перегляд, буду вдячний вам за коментарі під цим відео і за вподобайки. А ми побачимось в наступних роликах. Всім пока!